Шановні наші вчителі, ці роки навчання для всіх нас особливі і непрості. Але саме завдяки вам, вашій підтримці та відданості, ми продовжуємо вчитися, незважаючи на виклики сьогодення.
Ви не тільки навчаєте нас предметам, але й показуєте, як важливо не здаватися навіть у найскладніші часи. Дистанційне навчання – це новий досвід для всіх нас, але ми разом долаємо труднощі завдяки вам.
Ми знаємо, що ви також переживаєте цей час, підтримуєте своїх близьких, турбуєтеся про своїх учнів і одночасно працюєте на благо нашої країни. Ви – справжні герої, які надихають нас на перемогу у будь-яких обставинах.
Ми вдячні вам за кожен день, коли ви терпляче пояснюєте матеріал, навіть коли немає світла або зв'язок переривається, за кожен ваш усміх, за кожну підтримку та пораду. Ви даруєте нам віру в себе та у краще майбутнє.
Ваші уроки – це не лише знання з предметів, це уроки витримки, стійкості та людяності. Ви вчите нас бути сильними у цей нелегкий час.
Ми хочемо сказати вам дякую за вашу турботу, знання та серце, яке ви вкладаєте в кожного з нас.
Неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.